Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви дуже просите подивитися ситуацію про загрозу окупації Дніпропетровської області, окупація орками. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі та підписку, адже для мене це як ваша підтримка і ваша вдячність за мою роботу. Отже, Дніпропетровська область. Чи є загроза окупації Дніпропетровської області російськими військовими? Ну, дивіться, що я вам хочу сказати. Він хоче, ворог хоче, орки хочуть, а в реальності хочуть. Але якщо взяти по великому рахунку, то їхні плани дуже важко довести до логічного закінчення в реальності. Адже якщо зірвати всі маски з ворога, то не такі вони вже і потужні. Бачите, карта колесниці, вона перевернута. Це говорить, що от як би вони не хотіли просунутися в напрямок Дніпропетровської області з метою його окупації, їм не вдасться. Бачите, король мечів перевернутий, тобто він, ну, він не сидить на своєму троні, він впав. Він впав і він не може їхати в реальності. В них криза. Не буде. Не буде окупації. Ну, дивіться, всі карти кажуть ні. Ні. Знову ж таки, карта світу перевернута. Тобто це той кінець, кінечний, кінцевий результат, який він, ворог би хотів мати, довести цю ситуацію до кінця, взяти в кільце, окупувати Дніпропетровську область. В них не получиться, не получиться. Не получиться, знову ж таки, паж, перевернутий паж пентаклів, він забирає, забирає в них землю, забирає в них можливість. Він бездіяльний, він лінивий. Ну і перевернута справедливість, це говорить, та іще, дивіться, яка тут промальовка карти, от вона от в прямій, ніби вона шпага-глотатель, а в перевернутому вона ніби сама насідає горлом на цю шпагу. Вони не можуть, це для них дуже ризикована, нестабільна ситуація.
Це, ну, вони, ну, це неможливо. Для них, ну, бачите, і тут на дні колоді лицар мечів перевернутий, тобто цей воїн, орк, е, типа воїн в лапках. Вони не, не на конях, вони не можуть. Це безцільно, він не має цілі перевернутий, не має цілі. Ну, ось так в мене, я думаю, далі немає нагальності, необхідності ще це розглядати, і так все зрозуміло. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписки, за добрі слова. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!